Друзі, я хочу зачитати сьогодні досить об'ємний уривок зі Старого Завіту. Цілий розділ, він не дуже великий, але розділ з книги пророка Єзекіїля, розділ 9. Взагалі скажу відверто, що особисто для мене, я багаторазово прочитував Біблію, перечитую її знову і знову. Скажу, книга Єзекіїля одна з найтяжчих для мене особисто. Мені важко уявляються ті видіння, які він бачив, мені важко зловити загальний зміст якийсь, але, однак, при кожному читанні Бог щось відкриває, щось показує, на щось звертає мою увагу, дає певні роздуми. Я зачитаю 9 розділ книги пророка Єзекіїля. «І кликнув він в уші мої сильним голосом, кажучи: наблизьте карателів міста, і кожен нехай має в своїй руці свої нищівні знаряддя. І ось прийшли 6 чоловік з дороги горішньої брами, що звернена на північ. І кожен мав у своїй руці свої знаряддя розбивання, а серед них один чоловік був одягнений в льняне, а писарський каламар був при стегнах його. І вони прийшли і стали при мідяному жертівнику. А слава Ізраїлевого Бога піднялася з-над херувима, що була над ним, до порога дому. І закликав він чоловіка, одягненого в льняне, що писарський каламар був при стегнах його. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті і вбивайте. Нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуйтеся. Старого, юнака і дівчину, дітей та жінок позабивайте дощенту. А до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зачнете від моєї святині. І зачали вони від тих старих людей, що були перед домом. І сказав він до них: занечистіть цей дім, і наповніть подвір'я трупами, і вийдіть. І вони повиходили і вбивали в місті. І сталося, коли вони вбивали, то я позостався, і впав на своє обличчя, і кликав та казав: О Господи Боже, чи ти вигубиш увесь останок Ізраїлів, виливаючи гнів свій на Єрусалим? І сказав він до мене: провина дому Ізраїля і Юди дуже-дуже велика, і земля наповнена душогубствами, а місто повне кривди. Бо вони кажуть: Господь покинув цей край, і Господь не бачить. І також я, не змилосердиться око моє, і не змилуюсь я. Їхню дорогу я дам на їхню голову. І ось чоловік, одягнений в льняне, що каламар був при стегнах його, приніс відповідь, кажучи: я зробив, як мені наказав ти. До цього Друзі, взагалі, коли ми читаємо це місце і подібні до нього, думаю, що це одне із найстрашніших місць, найтяжчих місць для читання. Нам важко уявити цю картину. Найтяжче уявити те, що за цими діями стоїть Бог. Важко воно вкладається нам, але разом із тим, що це був за час, кому були сказані ці слова, що це за видіння, що воно означало. В цей час народ ізраїльський, народ юдейський, переважна більшість уже знаходилися у Вавилонському полоні. Уже цар Навуходоносор забрав у полон юдеїв. Єзекіїль був із священників. Наскільки я можу розуміти, то в цей час було два пророки, великих пророки, вони були приблизно сучасниками, тільки один знаходився в Юдеї, а інший в Вавилонському полоні. В Юдеї знаходився Єремія, а в юдейському полоні знаходився Єзекіїль. Окрім Даниїла. Даниїла ми зараз не беремо до уваги. Момент наступний. Їхні пророцтва багато в чому схожі, але і відмінні. І життя дещо відмінне, і спосіб спілкування Бога з ними теж відмінний. І ось Єзекіїлю Бог показує причину жорстокого покарання ізраїльського народу. А причина ця була у масовому відступленні від Бога. Взагалі, друзі, коли ми гортаємо сторінки Святого Письма, ми читаємо про різні періоди в історії народу ізраїльського. Була золота доба, як її називають, або золота ера ізраїльського народу. Знаєте, коли це було? 120 років царювання, починаючи від того, коли зацарював Саул, і до моменту, коли помер Соломон. 120 років. 40 років Саул, там були свої нюанси, але в цілому народ розквітав. Пам'ятаєте, коли Саула ховали, прийшла звістка про його смерть, Давид каже: дочки сіонські, хто одягав вас? Тобто народ почав жити краще за Саула. Матеріальний стан їхній покращився. Потім Давид, це був пік. Чому? Тому що вони не тільки були матеріально забезпечені, вони набули Авторитету найсильнішого царства тоді. Чутка про Давида наводила страх на всіх його ворогів. Ніхто не наважувався воювати з Ізраїлем, а хто наважувався, потім жалкували про це. Давид фактично не програв жодної війни. Після Давида стає на царство Соломон. Царство Соломона характеризується тим, що воно назване мирне царство. Там теж були свої нюанси, але не було воєн за часів Соломона. І чому Давид, точніше Бог сказав Давиду, що храм мені побудує Соломон, син твій, бо ти пролив багато крові, а він буде чоловіком миру. І ось 120 років минуло. Потім розділилося царство, почали змінюватися царі. Були царі, за часів яких народ линув до Бога, освячувався, відновлював служіння Богу. Ми знаємо цих царів, зокрема, вони всі фактично були в Юдеї. В Ізраїлі не було таких царів. В Юдеї кого ми можемо пригадати? Пригадуємо Єзекію, царя, Йосафата, Йоаса, Йосію. Тобто ми знаходимо цих царів, цих мужів і ще деякі інші, які шукали обличчя Господнє. І пам'ятаєте, Господь за нечестивих царів посилає пророків і каже: я покараю вас. А потім повстає цар, який шанує Бога. І Бог відкладає цей суд. І уявіть собі, на покоління відкладає суди. Тобто, іншими словами, певним поколінням пощастило жити саме в ту епоху, а іншим не пощастило. І ось момент, коли жив Єремія і жив пророк Єзекіїль, фактично перед тим відступництво Ізраїля як нації, як народу досягло свого апогею. Тобто це було крайнє відступлення, ідолопоклонство, блуд, вбивство, несприйняття Божих слів і так далі. І Бог наводить Навуходоносора сильну армію, руйнує всяку опору у Ізраїля, і опору меча на Єгипет вони намагалися впертися, і хлібну опору, і інше все він руйнує, карає народ ізраїльський, знищує святиню їхню, тобто храм і Єрусалим.
І взагалі обставини, в яких вони жили або в які вони потрапили, вони були, я думаю, не легші, ніж сьогодні наш народ знаходиться. Тобто це було положення війни. І хоча тоді не було такої зброї, як зараз, але разом з тим суть війни не змінюється, жорстокість карателів не змінюється. І цікаво, що Бог, говорячи Єзекіїлю, що я покараю або караю свій народ за його провини, далі показує, що ось ідуть 6 карателів на Єрусалим, знищувати Єрусалим, руйнувати його, убивати людей. Але перед цими карателями Єзекіїль бачить іншого чоловіка, одягнутого в льняний одяг, у нього каламар або як прибор для письма, тобто чорнильниця, перо там якесь, якийсь сувій, в якому він, можливо, щось писав. Тобто оце він приладдя носить із собою. І цьому чоловіку з цим писарським приладдям Господь каже: пройдися по Єрусалиму і постав знаки, відзнач людей. Забігаючи наперед, ці люди, які отримують цей знак, що з ними буде? Вони не загинуть. Буде війна, буде навала, будуть знищувати все. Ці люди залишаться живі. Так сказав Бог. Друзі, варто вірити Богу? Варто. Ви знаєте, я коли читав востаннє декілька днів тому цей розділ, я пригадав, пам'ятаєте, в книзі Откровення Іоанна Богослова є схожа, теж постав знак на чолах. І мені стало цікаво, що відігравало роль, кому ставили знак? В цілому народ ізраїльський знаходився в крайньому відпадінні від Бога тоді. Все, далі нікуди. Бог терпів, терпів і врешті-решт прийшов час карати народ. Покарання жорстоке, покарання, про яке Господь говорив, у мене не буде милості. І ми прочитали, він каже, знищуйте всіх. Старих, дітей, хлопців, дівчат, всіх знищуйте. Окрім однієї категорії. Друзі, до речі, оця вибірковість, вона прослідковується від самого початку. Пам'ятаєте, коли Бог карав Єгипет і звершував суди в Єгипті, там теж була вибірковість. Бог посилає ангела і каже йому: слухай, ідеш по землі єгипетській, заходиш в кожну хату. І кожного первенця в кожному домі знищуєш. Від пастуха до фараона, все. Окрім Окрім будуть хати, в які тобі заходить заборонено. Все, ти проходиш повз них, ти їх перескакуєш, Пейсах, Пасха. Тобто те, що ми якби і згадуємо, і святкуємо. І знову ця думка про вибірковість. Але тоді зрозуміло, тоді язичницький Єгипет і віруючі в Бога ізраїльтяни. Ізраїльтяни залишаються, єгиптяни гинуть. А тепер меч Господа торкається ізраїльтян. Не єгиптян, не мадіанітян і поки що навіть не халдеїв. Меч Господа торкається саме ізраїльтян. А тепер кого вибирати? Друзі, ви звернули увагу, на кого звернув свою увагу Бог? Кого він сказав відзначити? Так, абсолютно вірно. Читаємо цей текст. І сказав, четвертий вірш, і сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. Друзі, в Єрусалимі робляться гидоти. Хтось ці гидоти робить, хтось цими гидотами насолоджується, хтось з цими гидотами мириться, а хтось про ці гидоти зітхає. Тобто мучається. І зробити нічого не може, і вийти з Єрусалиму теж не може, десь переміститися, переселитися. Але в серці своєму, всім своїм єством, всією своєю силою противиться цій загальній атмосфері, яка панує у Єрусалимі. І Господь каже, цих людей відзнач. Ви знаєте, ми з вами теж різні періоди проходимо, навіть нашого життя, там 60, 70, 80 років, з Господом, скажімо, там 40 років, в кращому випадку 60 років, да, хто від юності до старості з Богом живе. І за цей період ми теж можемо спостерігати різні явища. Явища, коли церква в підйомі, коли віруючі люди згуртовані, готові йти на страждання, готові благовістити Євангелію, загальний підйом. Ми можемо зустрітися з явищами, коли загальне охолодження, коли як проникає беззаконня або проникатиме беззаконня в практику життя християн, коли християни будуть мало чим відрізнятися від євреїв, які відступили від Бога. Але на кого звертає Господь свою увагу? Хто ота категорія або той залишок, який має цінність у Божих очах? І навіть коли Бог звершує свої суди, Він каже: залишок спасеться.
Ота маленька отара, вона залишиться. Хто вони? Це люди, які зітхають і стогнуть над усіма гидотами, які відбуваються. Тобто це люди, які, можливо, хоч і нічого не можуть зробити, але вони не погоджуються. Вони противляться, вони не тішаться і не радіють тим, що панує гріх або проникає гріх. Для них це скорботно, для них це плачем. До речі, дуже цікаво, коли ми читаємо друге послання Петра, я думаю, що всі ми дуже добре знаємо цей текст. Тут згадується один старозавітній персонаж і причина його спасіння. Взагалі персонаж дуже спірний. Якби ми читали про нього тільки в Старому Завіті, я думаю, у нас би більше ми схилялися до того, що ніякий він не праведник. І тільки через те, що Бог рахувався з його дядьком, з Авраамом, Бог звернув на нього увагу. Але ви знаєте, цікаво, що апостол Петро, повний Духа Святого, розкладає трошки інший погляд, висвітлює інший погляд на ці події. І ми читаємо другий розділ 6 вірша. І якщо міста Содом і Гомору, спопеливши, засудив на знищення, поставивши в приклад майбутнім нечестивцям, а праведного Лота, утомленого від розпусного життя беззаконників, врятував. І восьмий вірш. Бо цей праведник, живучи серед них, день за днем мучився у своїй праведній душі, бачачи і чуючи беззаконні діла. Друзі, ви знаєте, оця сторіночка, яка захована від нас на сторінках Старого Завіту, вона багато чого пояснює нам. Ми можемо говорити, як нам заманеться про Лота. Слабкодухий, полюбив світ, оселився в Содомі, погано закінчив життя. Ніхто не сперечається з цим. Але дивіться, Бог бачив його серце. Виявляється точніше, що за період проживання у Содомі Лот мучився. Він внутрішньо, скільки міг, противився цьому, не погоджувався, не насолоджувався цим. І я так розумію, що згідно послання Петра, саме це був той важіль, рушійний важіль, який сприяв його спасінню. Бог врятував Лота, змученого, тому що він щоденно мучився, коли бачив беззаконня.
На останок я хотів би зачитати текст Писання, теж дуже добре нам знайомий, послання Якова, 4 розділ. Давайте ми прочитаємо з 4 вірша і трошки нижче, аж по 10, а потім звернемо увагу на один вірш із прочитаного. Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом є ворожнечею проти Бога? Тож, хто хоче бути другом світу, той стає ворогом Богу. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, до ревнощів любить дух, що поселився в нас, але більшу дає благодать? Тому й сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богу, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, і очистьте серця роздвоєні. Мучтесь, плачте і ридайте. Ваш сміх хай обернеться на плач і радість на журбу. Смиріться перед Господом, і Він піднесе вас. Друзі, цей уривок говорить про те, що віруючі мають сформувати правильну позицію стосовно гріха. Хто би як не жив, хто б що не практикував і не пропагував, навіть в християнському середовищі. Віруюча людина, вона має відсторонюватися від гріха, вона має на гріх дивитися як на крайнє зло в будь-якому його прояві. Чому апостол Яків каже: мучтесь, плачте і ридайте. Ви знаєте, я особисто рідко на цей текст проповідую. Частіше ми в Писанні зустрічаємо, що тіштеся, радійте в Господі, все. Але разом з тим, друзі, якщо ми не займемо крайньої позиції стосовно гріха, стосовно розпусти, стосовно нечисті, ідолопоклонства, лженауки всякої, а крайня позиція це яка? Мучтесь, плачте і ридайте. Тобто з гріхом не можна забавлятися, з гріхом не можна жартувати. Я пам'ятаю, ще років 20 з гаком тому мені потрапив у руки журнал «Віра і жизнь». І там на одній із сторінок була така невеличка виділена фраза, яка мені запам'яталася на все життя. Хто жартує з гріхом, з тим жартує гріх. Тобто легковажне ставлення до серйозних речей виливається в трагедію, виливається в страшні наслідки.
Тому мені хотілося б, друзі, щоб ми дійсно, розуміючи святість Божу, розуміючи вимоги Бога, ніколи не погоджувалися і не приймали те, що противне в очах Божих, те, що Біблія називає гріхом. Хай Господь допоможе, щоб в нас була правильна реакція, правильне положення, правильне ставлення. І дивіться, саме цей момент, виявляється, відіграє вирішальну роль тоді, коли суди Божі Богом звершуються на землі. Він каже, познач тих, хто зітхає і стогне від беззаконня. І Христос каже жінкам, пам'ятайте, не плачте про мене, а плачте про себе і про дітей ваших. Що робив праведний Йов? Він кожного ранку вставав і казав: Боже, може, згрішили діти мої? І приносив за них жертви. Тобто він цим переймався. І Бог що каже? Ти звернув на нього увагу? Я звернув, а ти? Це він з сатаною говорить. Тобто Божа увага звернена до тих, хто всім своїм серцем прагне істини, прагне Божої чистоти, Божої праведності, Божої святості і внутрішньо противиться гріху, не підкоряється йому. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь.
Амінь.
Боже мій, дякую Тобі за цей вечір, за слово, яке Ти нагадуєш і мені особисто. І прошу Тебе, допоможи не втратити здатність противитися гріху, розрізняти чисте від нечистого і прагнути Твоєї чистоти, прагнути того, щоб догоджати Тобі. Збережи, Боже, аби не миритися з розпустою, аби не любити гріха. Поблагослови кожного із нас у цьому, щоб ми, Господи, всі любили Тебе і линули до Тебе. Господи, поблагослови, щоб оцей знак, який Ти ставиш на чолах тих, хто прагне догоджати Тобі, щоб він був і на наших чолах, щоб цей знак був очевидний у нашому житті. Хай Ти будеш прославлений в житті нашому. Боже, почуй молитви наші сьогодні за ті потреби, які ми приносимо, за рідних, близьких, дітей і молодь. Прошу благословіння Твого для кожного. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.